В житті не подумаєш, що це не якісь там, сука, ігри рольові. Вон дивіться. Помідори, перчик, кавуни на огороді. Ну, бачите, з тої сторони. Туди намагається обійти. Зараз там напрямок основних зусиль трошки, виходить, правіше від нашої сторони. І ну да, зараз штурмові дії йдуть. Дуже зараз проїжджали одне велике містечко, то воно вже нагадує Бахмут. Вже розібрано. І по самому місту, от по Мирнограду конкретно, ми їхали, чуємо FPV. Детектор дронів його, на жаль, не вирізняє. Чуємо. Детектор. Ну, ми заїхали, там між будинками перечекали. Ну, перелетіла, вдарила, ну, десь якусь точку. Сам факт того, що FPV спокійно по радіусу долітають. Ну, коротше, тут таке. Це крупнокаліберні кулемети, стрілкотня там. Ну, виходить, що намагається по правому флангу туди пролізти. Ну, там нормальні пацики стоять, ніхера в них не вийде. То, що там залізобетонна лінія оборони імені Шмигаля з бункерами вкопаними, п'ять накатів бліндажами. Коротше, все як треба. Якось так.